Вітаю вас, шановні колеги. Ми продовжуємо роботу освітянського форуму, який проводить освітній проєкт «На урок». Ми говоримо про оцінювання в новій українській школі. Зараз ми мали можливість поспілкуватися з чудовим експертом паном Владиславом Кронгаузом, а наразі на нас чекає зустріч з пані Оксаною Кушко. Пані Оксано, добрий день.
Добрий день, дуже приємно працювати сьогодні на такому форумі великому. Надіюсь, зможу допомогти знайти відповіді на питання, які турбують наших слухачів.
Дякую, я впевнена, що так і буде. Пані Оксана – вчитель української мови і літератури Маневицького ліцею номер 1 імені Героя України Андрія Снітка Волинської області.
Так.
Так? І пані Оксана має великий досвід у роботі, у викладанні, тому ми сьогодні почуємо цікаві відповіді на ті питання, які хвилюють наших колег. Ще раз нагадаю, для тих, хто щойно до нас приєднався, ми, як завжди, попросили колег поставити свої запитання експертам напередодні форуму, і сьогодні на ці питання ми відповідаємо, ми обговорюємо ті проблеми, які нас турбують. Тому, якщо ви маєте коментарі, маєте якісь приклади, пишіть, будь ласка, в чаті, ми бачимо чат, ми готові до спілкування, будь ласка, залишайтеся з нами. І ми сьогодні говоримо про оцінювання в НУШ, але дуже багато питань, які стосуються саме формувального оцінювання. І так само у нас і до пані Оксани є ціла низка питань, які стосуються формувального оцінювання. Наприклад, питання від пані Наталії Білич. Пані Наталія запитує, коли необхідно починати здійснювати формувальне оцінювання навчальних досягнень учнів?
Дякую за запитання. Ну, насправді, бачу запитання від вчителя української мови та літератури, тобто це вже базова школа, не початкова. Тобто вам не варто взагалі хвилюватися, за вас це вже зробили. Формувальне оцінювання розпочали вчителі початкових класів. Формувальне оцінювання прийшло до нашої школи разом із новою українською школою ще у 2018 році, і як тільки дітки переступають поріг школи, вони вже зустрічаються із вчителем, який радісно з ними застосовує формувальне оцінювання. Лише трішки воно відрізняється, не суттєво. Але вже діти знайомі з цим, і ви з першого ж уроку у 5 класі сміливо використовуєте формувальне
Дякую, пані Оксано. Тоді, от ви сказали, трішки відрізняється, тому тут просто проситься наступне запитання від пані Оксани Гавриленко.
оцінювання. Так.
Питання таке: чи є суттєві відмінності між здійсненням формувального оцінювання в початковій і в середній школі?
Дуже суттєвих відмінностей немає, звісно. Але кожен вчитель повинен обов'язково враховувати вікові особливості і уподобання учнів. Якщо у початкових класах, до прикладу, в другому, в третьому, ще діткам дуже цікаво піднімати кольорові картки, як наш світлофор давно нам відомий і улюблений, так, то вже у п'ятому класі, ще у першому семестрі я використовувала, було їм цікаво, а зараз вже я бачу, що їм, тобто нам треба зробити формувальне оцінювання, його використовувати так, наскільки це цікаво учням, щоб вони були в захваті, щоб вони чекали того моменту, того моменту цього оцінювання, різноманітні інструменти. Ну і, звісно ж, діти дорослішають, і вже в сьомому класі ми не зможемо використовувати те, що в п'ятому, бо просто кажучи, дітям стає нецікаво, і треба все нові і нові методи обирати. Хоча інтерактивні методи, вони завжди на висоті, і вони завжди цікаві учням, їм тільки дай витягнути гаджет із кишені. Тому, на моєму досвіді, поки що інтерактивні методи, які я використовую в своєму оцінюванні, вони перемагають. Але так, щоб на рівні законодавства, що от в початковій школі ви робіть так, а в старших ні, просто треба враховувати уподобання і вікові особливості учнів, і все.
Дякую. Ви зараз сказали про картки, я згадала історію зі свого досвіду. В мене був 8 клас, і я думала, що це вже зовсім дорослі діти. І вони мене спитали, чи немає у вас наклеїчок? Ви можете не поставити в щоденник, а наклеїти щось. І там у нас був такий період, продавалися в магазинах сонечка, хмарки, там отаке всяке. Мені подруга навіть купила, сказала, про всяк випадок може тобі знадобиться. Я навіть не думала, що воно в 8 класі працюватиме. І я запропонувала, візьміть собі самі наклеїти. Тобто тут було вже і самооцінювання, я була здивована тим, що вони не всі обрали сонечки. Тобто там хтось собі обрав, ну там старайся більше. І от я здивувалася, 8 клас, наскільки ефективним вийшло ось це оцінювання. А як ви оцінюєте ефективність формувального оцінювання в освітньому процесі? От на вашу думку, наскільки воно є ефективним в освіті? І це, до речі, запитання від Ніни Олександрівни Вараш. Ніна Олександрівна,
Дякую, пані Ніно, за запитання, так, але тому що воно насправді дуже актуальне. Здавалось би, нововведення, зміни, вчителі підхватили зміни і почали працювати, але дуже критично насправді наші українські педагоги відносяться до цього формувального оцінювання і часто чую відгуки, що а для чого це гратися, навіщо взагалі воно забирає багато дуже часу, краще дати за той час знання, повторення якісь і так далі, якесь ще додаткове завдання, аніж ми на формувальне оцінювання забираємо багато дорогоцінного часу на уроці. Ну, на мою думку, формувальне оцінювання, воно досить вдало працює, якщо його правильно використовувати, тому що формувальне оцінювання – це не просто підняти картки в кінці уроку, так? Або заповнити картки, от мене діти часто заповнюють картки самооцінки. Тому це цілий алгоритм дій, і формувальне оцінювання, по суті, ми починаємо на початку уроку, протягом цілого уроку ми працюємо і аж в кінці ми бачимо результат того формувального оцінювання. Тобто спочатку ми з дітьми формулюємо цілі уроку, вони, ну я підштовхую, так, кожен педагог підштовхує, а діти вже ставлять свою ціль навчальну. Звісно ж, педагог свою педагогічну ціль ставить окремо вже при підготовці. Ось, але діти простіші свої власні навчальні цілі ставлять. Потім вчитель має забезпечити якнайактивнішу участь дітей в освітньому процесі, ну це все зрозуміло, тобто ми будуємо цілий урок. І, здавалось би, це наше планування уроку, нібито як колись ми писали конспекти раніше. Тобто побудований урок має бути, якщо урок побудований правильно, то це цілий урок, це і є наше формувальне оцінювання від початку і вже до логічного завершення. Якщо ми сформулювали на початку цілі, цілий урок ми працюємо над досягненням тієї цілі, а якраз таки оте формувальне оцінювання в кінці, наприклад, заповнення карток самооцінювання або ж невеличкий тест на будь-якій освітній платформі, де кожна дитина бачить свою індивідуальну оцінку, і вже ми бачимо і вирішуємо в кінці уроку, чи ми досягли ціль, чи не досягли. Оце і є формувальне оцінювання, яке вчить дитину критично мислити, яке вчить дитину здорової конкуренції, так? Бо хочеться, можливо, і краще як однокласник, а можливо, ти бачиш, що краще, але хочеться тобі допомогти ще своєму сусіду по парті. І до чого я це все кажу? Великий результат і гарні результати формувального оцінювання, і дуже позитивно я на нього дивлюся, тому що це не просто оцінка в кінці уроку, яку, ну нехай, самооцінювання, і дитина ставить сама собі, і все, і ми пішли далі по темах. Формувальне оцінювання, воно тому й так називається, формувальне, воно формує у дітей позитивне ставлення до навчання. Навіть якщо щось не вдалося, ми це повторимо, ми поправимо це завтра на уроці. І саме завдання педагога, ну ж не просто ж поставити оцінку, а ми готуємо дитину до життя. І саме ось це критичне мислення, самокритика здорова, здорова конкуренція, гарна співпраця між партнерами, тобто між однокласниками в команді або в малих групах чи в парах, це все і є формувальне оцінювання. Просто вчителі, більшість, вже дуже багато відгуків хороших я чую, це дуже радує, тому що на початку лякало, наскільки вчителі Якось вороже сприйняли спочатку ці нововведення, можливо, це я таки чула відгуків багато, зараз менше вже, і це дуже радує. Тому тільки позитивне ставлення. Просто треба позитивно на нього глянути, на те формувальне оцінювання. Дякую за запитання.
Дякую, пані Оксано. А тоді запитання наступне від пана Богдан Козир. Запитує, що брати за основу при оцінюванні знань? Напевно, йдеться про оцінювання в новій українській школі, так, оскільки ми сьогодні це обговорюємо. Що брати за основу при оцінюванні знань? Бали чи щось інше?
Дякую за запитання. Ну, насправді, саме от коли ми приходимо в базову середню школу, в 5 клас, треба відштовхуватися від того, на чому завершили діти 4 клас. Якщо діти 4 клас завершили рівневою, користувалися рівневою системою оцінювання, то не потрібно відразу їх переводити на бали. Ну, це стрес для дітей. Вони і так ще потрапляють в адаптаційний період, ну, це для них адаптація. Звісно, наші рекомендації, які діють на сьогоднішній день по оцінюванню, вони дозволяють взагалі нам у закладах освіти, відповідно до рішення педагогічної ради, взяти для дітей такий адаптаційний період, зробити так, коли взагалі ми ніяких оцінок не ставимо, а тоді ну, дуже гарно працює, коли ми спочатку, наприклад, якщо в 4 класі дітки завершили на рівнях, то ще ми використовуємо кілька місяців рівневу систему оцінювання, а тоді вже, ну, відповідно, за рішенням педагогічної ради, поступово переходити на бали. Коли ми на рівневій системі оцінювання починаємо 5 клас, то вже от в 5 класі треба готувати дітей, пояснювати їм, що будуть оцінки, будуть бали, до чого, тобто, і коли вже ми відчуваємо, що діти готові до бального, вони добре розуміють, що це таке. Під кінець, от в нас до кінця першого семестру були ще рівні, і вже в мене діти, так, високий рівень, а яка це оцінка? Мені треба знати мою цифру, мій бал, мою оцінку. Тобто діти вже були готові, і ми спокійно перейшли. Це дивлячись, по-перше, треба дивитись на те, на чому закінчили діти 4 клас. І взагалі дуже гарно дає дітям адаптуватися сам адаптаційний період, тому що я знаю, багато закладів не беруть адаптаційний період, і є такі заклади, які після 4 класу зразу переходять на бали, але це все стрес для діток. Ну і для педагогів також, тому що разом з дітьми ми долаємо всі труднощі. Тому так.
Дякую. І тут, напевно, ще й запитання, яке пов'язане з взагалі в цілому освітнім процесом, так? Тому що, напевно, ми виставляємо оцінку, оцінюємо або не виставляємо бали, але оцінюємо в певний спосіб, проводимо самооцінювання для того, щоб якось виміряти результати, оцінити. Так, і ця оцінка важлива і для освітнього процесу в цілому, оскільки ми маємо коригувати і свою діяльність, так? І школа має відповідно вжити якихось заходів, і вчитель має звернути на щось увагу. Тому от запитання від пані Світлани, Світлана Іванова, заступник директора. Запитання таке: які методи ви використовуєте для збору, аналізу та використання даних з формувального оцінювання для управління освітнім процесом?
Ну, бачу, що це запитання від заступника директора, тобто я так розумію, запитання, що спонукало людину задати це запитання, поставити це запитання, перепрошую. Тобто як заступник директора може проконтролювати і використання, і результативність в закладі освіти формувального оцінювання. Ну, я не заступник, не керівник закладу, але наскільки можу, дам відповідь на це питання. Як педагог я розумію, що керівник, чи то директор, чи заступник, заглянувши просто в журнал, він не побачить абсолютно жодного признаку того, використовує вчитель формувальне оцінювання чи не використовує. Тобто тут результат для того, щоб хоч якось проаналізувати, наскільки вчителі використовують і чи вдало, чи результативно саме формувальне оцінювання, тут варто скористатися методом спостереження за навчальними заняттями. І якщо є хороша, гарна довіра в колективі, то це може бути метод просто опитування педагогів. Бо іншого методу, щоб побачити те формувальне оцінювання, ми, якщо використаємо, результату ми мати не будемо. Тому що це треба побачити на уроці.
Дякую.
Розумієте? Інакше ніяк.
Дякую. Тоді ще одне запитання від колеги, від заступника директора. Лев Оксана ставить таке запитання. Як визначити стан сформованості наскрізних умінь учнів, визначених державним стандартом базової середньої освіти для заповнення свідоцтва досягнень? Бо свідоцтво досягнень – це теж така от річ важлива і потребує багато уваги.
Ну, в першу чергу варто торкнутися того, чим являються для нас наскрізні уміння. Що це таке? Наскрізні уміння – це ті вміння дітей, які є спільними для всіх освітніх галузей. Тобто і вчитель математики їх розвиває, і вчитель української мови та літератури їх повинен розвивати у дітей, контролювати, спостерігати, чи ми, ну, вся наша робота направлена на те, щоб розвивати саме ці вміння у дітей. Вміння, які потрібні, ще раз повторюю, дитині для життя. Не так для навчання в школі, як для життя. І вони у нас є на першому, саме на самому початку свідоцтва досягнень. Це виявляє інтерес до навчання, виявляє розуміння прочитаного, висловлює власну думку, критично та системно мислить. Тобто ми з ними знайомі, я, можливо, не буду зачитувати, так, в в силу того, що у нас брак часу. Але як таких методів, чи, можливо, окремих видів робіт, окремих видів контролю, щоб визначити стан сформованості наскрізних умінь, їх немає. Законодавством вони ніде не передбачені, і єдине, що я хочу звернутися зараз до рекомендацій щодо оцінювання навчальних досягнень, це наказ 289 від 1 квітня 2022 року Міністерства освіти і науки України. Так? Тут чітко прописано все. Дивіться, зазначена графа заповнюється за результатами спостережень, проведених спільно з вчителями-предметниками. Тобто вчитель протягом усього року, протягом своїх занять, тільки в кінці року заповнюється ця табличка в свідоцтві досягнень, так? І вчитель спостерігає. Звісно, що у методичних рекомендаціях є ще такий рядок. Заповнення цієї графи здійснюється по завершенню так. Педагогічні колективи можуть виробляти власні способи спостереження і навіть застосовувати свій якийсь певний затверджений педагогічною радою графік цих спостережень. Але це не є вимогою законодавства, що це так має бути. Ну, розумієте, якщо подивитись на ці наскрізні вміння, так, то кожен вчитель повинен просто в себе на уроках, на різних завданнях дивитися і десь помічати. Тому що якщо ми говоримо про групи результатів навчання, то так, вони в нас фіксуються в кінці кожного семестру, ми ставимо оцінку чи то рівень в журналі. А саме наскрізні вміння ми ніде не фіксуємо, але чітко в рекомендаціях прописано, що класний керівник це має виставити після, поспілкувавшись з вчителями-предметниками. Тобто вчитель повинен десь собі помічати, як в тої чи іншої дитини розвивається чи не розвивається це те чи інше вміння. Просто методом спостережень на своїх уроках під час виконання дітьми різних завдань. І все. Спеціальних якихось завдань ми не даємо. Далі, я знаю, що є в нас ще питання по цьому, так? Можемо продовжити.
Так, хто і як має заповнювати свідоцтво досягнень? Запитання від пані Вакуленко Ірини Валентинівни.
Це теж наші рекомендації нам дають чітку відповідь. Це класний керівник заповнює один раз в кінці року, або не в кінці навчального року, а якщо дитина покидає навчальний заклад освіти. Як ми пишемо або сформовано напроти кожного вміння, або формується. Ну, звісно, подивившись на ці вміння, ну, наприклад, виявляє ініціативу в процесі навчання. Є дітки пасивні, які не виявляють, пишемо формується ще, але ми над цим працюємо, формується, ми не можемо написати не сформовано. Тобто пишемо або сформовано, або формується. Це пише класний керівник, але ще раз повторюю, що спілкуючись з предметниками.
Дякую. Дякую, пані Оксано. Запитання від колеги до колеги. Пані Лариса Чех, вчитель української мови і літератури, запитує, як правильно оцінити рівень знань учнів з української мови та літератури в 5-6 класі?
Як правильно оцінити? Обов'язково звертати увагу і проводити з дітьми всі контрольні види контрольних робіт, передбачені програмами і державним стандартом. Це ми обов'язково повинні оцінити групи результатів, такі як аудіювання, тобто так, аудіювання, читання, письмо та говоріння, і користуватися або тою, що розробив і затвердив на педагогічній раді заклад освіти критеріями оцінювання, шкалою оцінювання, так, або ще у нас в інструктивно-методичних рекомендаціях, саме по викладанню у нашій галузі мовно-літературній, користуватися тими рекомендаціями, які там, тобто критерії оцінювання виписані, як і в наказі від 1 квітня по оцінюванню, критерії оцінювання конкретно по кожній галузі виписані, є такі таблички в інструктивно-методичних рекомендаціях. Ну і ви знаєте, це дуже широке питання. Ми, якщо на ньому зараз сильно зупинимося, то це займе дуже багато часу. Це треба окремий вебінар робити. Єдине, що хочу наголосити, що є кілька гарних вказівок, на які от я, готуючи, звернула увагу, що річна оцінка, до якої ми вже наближаємося, так? Річна оцінка не обов'язково є середнім арифметичним від оцінок за перший та другий семестр. Тобто ми завжди працюємо на користь вчителя. Ми не оцінюємо на користь, перепрошую, дитини. Ми не оцінюємо прогалини, ми оцінюємо навчальні досягнення дитини. І якщо в першому семестрі була оцінка погана, а потім дитина добралася до високого рівня вже до кінця другого семестру, і за другий семестр оцінка гарна, то можна ставити річну оцінку по другому семестру, якщо вчитель точно впевнений у навчальному поступі дитини. Ось це виписано, тобто раніше ми ставили завжди середнє арифметичне. Зараз нам рекомендації інструктивно-методичні міністерські дозволяють ставити по кращій другій оцінці, якщо вони бачать, що дитина працює і розвивається, і має досягнення.
Дякую. На жаль, наш час добігає кінця, але в нас лишилося два питання. Я думаю, що ми встигнемо на них відповісти.
Так.
Запитання від Оксана Гладка ставить запитання. Як правильно поставити підсумкову оцінку в НУШ, який вид діяльності вважати головним? Що б ви порадили, пані Оксано?
Радять рекомендації міністерські, так, від 1 квітня наш наказ є, хоч є дещо незрозуміле, але саме по цьому підсумкову оцінку, тобто річну, ми ставимо Ми ставимо річну оцінку за кожну групу результатів окремо і річну, так, неправильно вам пояснюю, за два семестри. Так? Тобто, як річну ставити, ми щойно обговорили. А ось якщо ми говоримо про підсумкову за кожен семестр, то так як ми виводили середнє арифметичне і враховували оцінку за кожну тематичну роботу, то крім того ми беремо ще й оці 4 оцінки за групи результатів навчання. Це теж враховується нібито як тематичні, ми враховуємо за кожну групу результатів і тоді вже виводимо оцінку за семестр. Щось виводити в пріоритет чи орієнтуватися на письмо, а говоріння не враховувати в семестр, такого немає. Ми враховуємо все.
Дякую.
Це пише в рекомендаціях.
І ще одне запитання від Раїси Цибульки. Пані Раїса запитує, як подолати кризову ситуацію, яка створюється під час переходу від формувального оцінювання до бального?
Питання, яке не варто взагалі нікому ставити, тому що формувальне оцінювання нікуди не зникає. Якщо ми десь в адаптаційному періоді в 5 класі або в початкових класах не оцінювали взагалі там десь, тобто якщо оцінювання не було на початку 5 класу, потім ми переходимо до балів або до рівнів, то ніякої кризової ситуації не може бути, тому що ми нікуди не відкидаємо формувальне оцінювання. Оцінки, бали або рівні – це для батьків і це конфіденційна інформація для дитини. А в класі ми далі працюємо з формувальним оцінюванням. Оцінки за контрольну роботу, так як раніше було, що як виставлення рейтингів в ТБ2, в ТБ12, такого не повинно взагалі бути в НУШ. Діти повинні себе почувати однаково і не має хтось почувати себе, що в когось гірша оцінка, в когось краща, тому що це не повинно взагалі звучати в класі НУШ. А формувальне оцінювання, воно діє паралельно, і вчитель його використовує паралельно, тому що ж розумієте, це від початку уроку до кінця, від формування цілей і аж до рефлексії в кінці уроку. Тобто це не оцінка, це треба просто розібратися, що таке те формувальне оцінювання, тому що воно живе в школі паралельно з будь-якою системою оцінювання аж до 12 класу НУШ. Неважливо, чи ви використовуєте бали чи оцінки, формувальне оцінювання з нами далі продовжує жити в школі до випускного.
Дякую. Дякую вам, пані Оксано, за ваші цікаві відповіді. Дякую вам за ваше натхнення. Я прям так, знаєте, справді надихнулася, відчула цю вашу енергетику таку.
<laughs> Дякую вам.
І сподіваюся, що ми ще побачимося на наступних заходах, які проводитиме проект на урок.
Навзаєм.
Дякую.
Навзаєм щиро дякую за запитання. Надіюсь, що я змогла дати на них відповідь. Перепрошую за хвилювання. Дуже дякую.